Вітаю, нас цікава тематика. Перед нами стоїть магнітофон Unitor МК-250 89 року випуску. У ньому стоїть китайський механізм, такий, як є в будь-якому китайському магнітофоні. Ми мусили замінити польський механізм на китайський, тому що не могли знайти потрібну шестерню. Переважним дефектом таких механізмів є таке, що може відпадати оцей маховик від оськи тонвала. І цей шків може так само випадати зі своєї оськи. На даний момент випав шків, і в нас підмотка перестала працювати і почало касету жувати. На перший погляд ми думали, що в нас вийшов з ладу оцей пасик маленький, що йде з маховика. А ні, механізм мав ось такий вигляд. Бачили тільки оську і шестерню, а шківа вже не було. І пасик собі звисав. Ми взяли якісний шків, поставили сюди, а цей дефектний вже усунули. І після цього в нас вже магнітофон буде функціонувати. Замінили ще оцей пасик. Тут пасику вже було років 35. Ну, він вже відомо розтягнувся. І все. І маємо вже справний магнітофон. Дякую за увагу і бажаю всього найкращого.